Всім доброго дня! Мене звати Співак Вікторія, мені 17 років і я навчаюся у Львівському ліцеї номер 81. Сьогодні, шановні члени журі, я хочу вам представити свій проєкт на тему «Керування психічною енергією як спосіб змінити життя». Роботу виконала Співак Вікторія, науковий керівник Борис Оксана. Мета проєкту – дослідити життєву енергію та її вплив на ефективність людини в умовах сучасного суспільства. Гіпотеза. Чи можна вважати, що психічна енергія здатна впливати на ефективність сучасного світу? Чи в силі вона змінити його кардинально? Методи досліджень, теоретичні методи, методи аналізу наукової літератури та навчально-методичних посібників, інтернет-видань, емпіричні методи. Це діагностичні методи, спостереження, бесіда, анкетування та опитування. Проблема. Зниження показників успішності в Україні, нерозуміння суспільства, що таке психічна енергія, куди вона зникає, як її зберегти та накопичити. Та чи справді можливо завдяки психічній енергії покращити якість свого життя? Актуальність теми. Сьогодення різні динамічні зміни в суспільстві впливають на людину. В більшості це негативно, залишаючи свій слід на людство, адже не кожен має внутрішню силу, аби протистояти важким життєвим ситуаціям. Тому я вважаю цю тему актуальною, бо саме керування нашою психічною енергією і визначає рівень і якість нашого життя. Об'єкт дослідження – людська енергія та її вплив. Предмет дослідження – вплив різних чинників на ефективність сучасного суспільства. Життєва енергія – це комплексний термін, який об'єднує фізичну, психічну та емоційну активність особи. Вона є важливим аспектом загального психофізіологічного благополуччя та визначає нашу здатність пристосовуватися до викликів повсякденного життя. Берегти та підтримувати свою життєву енергію важливо для досягнення особистих та професійних цілей, а також для забезпечення загального фізичного та психічного благополуччя. Провівши перше дослідження за методикою Айзенка, самооцінка психічних станів серед двох груп людей, у вибірці брала участь 21 людина. Перша група сині – це люди, які постійно поповнюють свою енергію та прислухаються до свого внутрішнього «я». Та друга група оранжеві – це люди, які нехтують відпочинком, продовжують працювати, подавляючи в собі сигнали власного тіла на резервах психічної енергії. Ті люди, які приділяють час своєму ресурсному стану, поновленню своєї психічної енергії, є більш збалансованіші у житті. Їм легше справлятися з різними життєвими труднощами, оскільки вони регулярно наповнюють себе як зовнішньою, так і внутрішньою енергією. Тож за результатами досліджень є можливість відстежити, як вчасне поповнення ресурсної психічної енергії людини впливає на якість її життя, прийняття рішень та психічні показники. Праворуч ми можемо побачити вибірку з результатами досліджень.
Також ми використовували і іншу методику, яка зараз тестується, під назвою «Рецепт твого стрімкого розвитку». Вона пропонує людям покращити життя на краще завдяки правильному керуванню психічної енергії. З першого погляду може здатися, що це доволі легко, проте це зовсім не так. Протягом місяця люди виконували завдання з цих категорій: психоенергетичне лідерство, емоційна архітектура, енергоресурсна геніка, енергобалансовий дизайн, технологія енергійного відновлення, спільнота енергетичного підтримання, інтегрований ліфтинг енергії, креативний резонанс енергії. Та вже на другий тиждень їхні показники стрімко зросли. Ця методика спрямована на створення цілісного підходу до енергетичного менеджменту, враховуючи індивідуальні потреби та сучасні виклики. Тож, висновок. Я проаналізувала різні дані щодо важливості вміння керувати нашою енергією. Провела низку опитувань та можу впевнено сказати, що енергія являє одну з найважливіших чинників, які мають вагомий вплив на весь наш життєвий потенціал. Ми витрачаємо наш цінний ресурс на стрес, негативні думки, різні ситуації. Та насправді ми не розуміємо справжню цінність нашого життєвого ресурсу та те, що він є вичерпний. Тож, дякую всім за увагу, гарного дня!